4 червня розпочали будівництво третьої черги житлового комплексу «Первоцвіт», який розташований на вулиці Лютнева, 46.
Зазвичай в кожній українській хаті завжди.
Проєктом передбачено зведення 10-поверхового будинку. На першому поверсі будуть розміщені комерційні приміщення, а з другого по восьмий запроєктовано житлові квартири.
В этом доме предусмотрено двухуровневые квартиры, 9-10 этаж, монолитно-каркасный дом трехсекционный на 194 квартиры.
«Первоцвіт» – це житловий комплекс, який складається з трьох окремих будівель. В комплексі передбачені паркомісця, магазини, дитячий майданчик та зелена зона. В листопаді 2013 року ввели в експлуатацію першу чергу ЖК «Первоцвіт». Другу планують на третій квартал 2014-го. Понад 200 сімей вже стали власниками нового помешкання від компанії «Альтіс Девелопмент». При зведенні третьої черги була змінена технологія будівництва, аби надати новим мешканцям максимальну кількість переваг.
Первые две очереди были выполнены в сборном железобетоне. Третью очередь мы приняли решение сделать в монолитном железобетоне для улучшения, так сказать, комфортных условий для обладателей новых квартир. Это будет возможность у людей перепланировки.
Таке нововведення на вартість житла не впливатиме. Більше того, представники компанії «Альтіс Девелопмент» зазначили, що попри існуючий ризик, ані суспільно-політична ситуація в країні, ані коливання курсу валют не вплинула на ціну квартир. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук привітав усіх з початком будівництва.
Хочу привітати і керівництво, і працівників фірми «Альтіс», які закладають сьогодні першу палю у будівництво третьої черги багатоповерхового будинку. Побажати їм успіхів, побажати їм стабільності фінансової, щоб не було таких у нас фінансових штормів, які в нас є на сьогоднішній день, щоб підприємство розвивалося, будувало будинки і будувало будинки на радість нашим мешканцям нашого міста.
Також за давньою традицією настоятель Свято-Миколаївського храму протоієрей Микола освятив місце майбутньої споруди.
Усіх вас вітаю із початком будівельних робіт. Бажаю, щоб ангел Господній завжди був представлений до будівельників, до працівників, щоб дійсно ви розпочали і без перешкоди, успішно, без всіляких затримок, з Божою допомогою завершили. Нехай Господь помагає вам у цьому.
Після освячення території будівельники забили першу палю. Директор генпідрядної організації «Провідні технології будівництва» Василь Карпенко розповів про переваги такої технології будівництва.
Сваи мы делаем путем вдавливания. Это бесшумный совершенно процесс, без нанесения вреда окружающей среде, окружающим зданием.
Микола Корнійчук відмітив, що підприємство «Альтіс Девелопмент» вже давно займається розбудовою міста, і співпраця з ними завжди дає гарні результати.
Зазвичай в кожній українській хаті завжди був хліб та рушник, що символізує собою
Хочу відмітити те, що підприємство «Альтіс» якраз наймає на роботу мешканців міста Борисполя, забезпечує мешканців роботою, виплачує їм вчасну заробітну плату і, звичайно, податки, які йдуть від заробітної плати, вони залишаються у нас в місті, і їх можна використовувати на ті всі цілі, які я називав попередньо.
Завершення будівництва третьої черги заплановано на третій квартал 2015 року. Аби більш детально дізнатися про житловий комплекс та умови придбання житла, заходьте на вебсайт, який ви бачите на екрані. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».